Досі не впевнені, що знайшли ту саму справу свого життя? Сьогодні ми не обмежені однією професією на все життя. Переїзди, нові можливості, інтереси та виклики змушують нас постійно адаптовуватись і вдосконалюватись. Реалії сьогодення кидають перед нами нові виклики, але разом з тим і можливості. Як ж зробити правильний вибір? Обирайте те, що дійсно любите і чим цікавитесь. Зверніть увагу на свої мимовільні інтереси. Що привертає вашу увагу, коли ви гортаєте стрічку? Яка реклама чи інформація зачіпляє вас на вулицях? Мимовільна увага завжди підсвічує ваш істинний інтерес, який відповідає вашим здібностям та задаткам. Пригадайте своє дитинство, що захоплювало вас тоді. Часто саме там ховаються підказки для вибору свого шляху. Далі ваша відповідальність. Будь-які задатки потребують шліфовки і розвитку. Помітили, що вам до вподоби? Дивіться, де і як ви можете це реалізовувати. Що з цього у вас є, що б ви хотіли розвивати, що може вам допомогти, а що стоїть на заваді. І пам'ятайте, навички, практика та рішучість завжди ведуть нас до успіху.